Всім доброго дня, друзі! Вас вітає Moto-Smart. Сьогодні у нас смарт електричний Fortwo чотириста п'ятдесят три кузов версії E Q. одинадцятий місяць, дві тисячі двадцять перший рік виробництва. На повній гарантії та на батарею до двадцять дев'ятого одинадцятого місяця. В дуже крутій комплектації з новою оптикою Full L E D, обвіси Brabus, парктроніки, камера заднього огляду, пороги Brabus так само. Стан авто ідеальний, можна сказати, новий. Датчики світла, дощу, датчики тиску, легкосплавні диски п'ятнадцятого діаметру, трифазна зарядка, швидка за сорок хвилин до вісімдесяти відсотків. Колоночки J B L, автодотяжки, хромовані ручки. Подивіться, який стан. Сидіння з обігрівами. Отакий от органайзер. Тримач ноутбуку, сумок, Isofix. Це управління. Обшита торпеда тканиною Brabus Value, бардачок, німецький сертифікат, підлокітник. Така шторочка ролетна, шкіряне кермо, CarPlay, сама нова мультимедіа вже з великим екраном. CarPlay бездротовий, Android Auto. Йдемо далі. Управління водійським, пасажирським, автодотяжки, електродзеркала з обігрівами, накладочки в чорний колір, це теж опція. Максимальний функціонал керма, бортовий комп'ютер кольоровий, управління їм, управління мультимедіа, сидіння з максимальними регулюваннями, тканина самі топові, теж обігрівчик, вісім тисяч кілометрів пробігу, підсвітка для кожного пасажира, під окуляри, тримачі. Друзі, авто в наявності, можете приїжджати, воно з Німеччини. Бардачок. Шторка рулетна отак робить. Дуже крутий варіант. Наші контакти і веб-сайт. Також шукайте нас на Ютубі та Інстаграмі і в Тіктоку. Гарного дня!